Саморуська вміє.
Так, всім привіт.
Привет.
Ми вже тут на другій локації. Ось.
Да.
<laughs> У другої баби, так скажем. Що я приїхав показати вам? Показую вам Блек Гранд. Ми Блек Гранд покажемо.
Да.
І ще що покажемо? Та Блек Гранд поки, да? З Юпітером.
Угу.
Ну, значить, дивіться. Показую Блек Гранд. Ні, неправильно. Зразу показую, що ми начудили 2 роки назад. Ось, о, дивіться. Це старі кущі, такі самі, як у мене був холодок. От. Бачите, дивіться, обрізано повністю. Ось. Одрізано, одрізано. Ну, тобто, одрізано воно метр від землі. Ось, о, гляньте, показую. Оце було одрізано. Ось. Тобто, зрізано повністю по оцих, так само тут. Це все було зрізано. Ось на цьому примірі можете подивитися, бачите?
Да. А ще, якщо тут цапання є, це кошенята, одне пушинка аж туди залізла.
Да, коротше, одрізали ми це все діло, цей холодок.
Я її не зняла.
І привили сюди. Привили Юпітер. Зараз я вам покажу, де він. Бо це все на арки. Ось о. От, дивіться. Юпітер. Ось він. Оце все Юпітер отак виглядає тут на арки. Оце я все перепривив. Юпітер. О. Бачите, гарненькі які. Зараз він сушиться у нас на родзинки. Ну, це сваха, так скажем.
Вона ще отаке.
Невістки мама. А далі ось у мене привитий тут я прививав Блек Гранд. От дивіться, Блек Гранд, оце він так виглядає. На сьогоднішній день, ну, вже знаєте, дивіться, він виглядає отак. Це канадська селекція, морозостійкість у нього до 30 градусів чи 32 даже заявлено. На арки оце він так у нас тут росте на експериментальній. Уже ягодки є. Та вже можна їх даже куштувати, бо ми куштували їх.
А ми їмо.
Та хто б сумнівався, що ви їсте їх.
Ага, і отам баба нарізала собі на роботу.
Ну, вже ще трошки кислоти є, ну він же ж такий середній. От. Він не ранній. І ще й Руслан тут є привитий. Ось, оце грона, це Руслан.
Все показую зверху, бо на витягнуту руку. Тобто виноградник отак от виглядає. Дивіться, я вам просто. Оце тут арка. І був холодок. Ну так, холодок та й холодок. Ото Ізабела, там що то там таке росло. Ну, дикарня та по 40 40-річна. Я те все. Воно на голову сипалося. Ніхто його, якби, виноділлям тут ніхто не займався. От, а так, поїсти теж оси, коротше. Був холодок для автомобіля і для ос кормушка, скажімо так.
А ще от там є виноград.
То ми це все поперепрививали, коротше, і зараз от такий от виноград.
Ну, не
Блек Гранд, Юпітер і Руслан.
Руся.
Оце в нас отак воно все получилося.
Да, наша каскадерша тут. Отут у нас каскадерша оця кошка.
Так.
Оця кошка у нас каскадер.
На цьому все.
Ну, і ще там котята в хаті.
Угу. Хорошо. На цьому все. Я це я вам показав, що можна кардинально підходити, не корчувати ось сюди такі. Ну, представте, тут кущі були, я не знаю, їм років там, ну, під 40. То ми їх не корчували, а просто обрізали таку
Отак.
на метр від землі. І вони
Їла травку.
кинули лозу із спящих бруняк.
Парня їсть.
І ми тоді вже попрививали ці форми, які я вам назвав. А ще полуничний там, ну його вже немає, я не буду до того куща йти, бо вже його давним-давно з'їли. Немає. Остався це тільки Юпітер, Руслана трохи. Ну і Блек Гранд, бо йому ще, ну, не пора. А все остальне вже якби закінчилося тут.
Їсть травку.
На цьому все. До побачення. До наступних відео.